Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?» І сьогодні ми поговоримо про вимираючі види. Останнє російське медіа, яке збереглося в Україні після повномасштабної війни і яке прямо в назві декларує бажання перетворити нашу країну на страну. Страна точка ю а – це втілення зовнішнього впливу. Розумієте, ним керують з Австрії, де хоча б до повномасштабної війни переховувався від українського закону головний редактор Ігор Гужва.
Гужва, c'est l'aéroport avec Poutine Москва.
А своє фінансування журналісти отримували з... А юристи просили мене бути обережним, з-під землі. Розумієте, саме під землею багато нафти, газу і росіян. Запустилась страна на другий рік після Революції Гідності, як доказ того, що Бога немає. І з того часу стабільно потрапляла в десятку найпопулярніших інтернет-ЗМІ в Україні. Секрет страни доволі простий. На відміну від пропагандистів із телебачення, які говорили все глядачам прямо,
Для цього ми отримали вашу довіру, вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу.
Страна точка ю а приховувала свою пропаганду за скандальними інсайдами, еджовою журналістикою та натяками. Наприклад, гм, а чи не вигідно Україні загострення на фронті напередодні зустрічі з Байденом? Крім того, в усіх владах вистачало ідіотів, які давали страні справжні інсайди і навіть інтерв'ю. Уявляєте собі цього прес-секретаря, який отримує запит від страни на інтерв'ю з міністром, заходить на сайт, щоб глянути, як там взагалі виглядають розмови, і бачить оце. Ілля Ківа. Пред'ява от підараса не являється пред'явой. Максим Степанович, одівайтесь, у вас інтерв'ю! Загалом популярність помийки була, і цю популярність помийка успішно інвестувала. Як порахував детектор медіа, під час місцевих виборів у двадцятому році Страна точка ю а відповідала за дев'ятнадцять відсотків всієї російської пропаганди в українських медіа. Уявіть собі, що є скажена собака, яка відповідає за кожен п'ятий укус в місті. Що б з нею зробили? ер ен бе о приспала Страну точка ю а санкціями. Двічі. Але, як казав Медведчук, у Путіна завжди має бути кум. Отже, що такого страшного розповідала Страна точка ю а? Зіграємо в бінго. Усі, хто дивиться Мандалорця, в Україні є така шапка. <clears throat> Поїхали. Так, громадянська війна. Банально. Нацизм. Когось є нацизм?
Засудження українізації в Україні. Цікаво. О, легітимація так званих російських ел де ен ер. Одразу провокації США хімічною зброєю. Ого, провокації України проти Росії. І останнє. Американські лабораторії проводять досліди над українськими військовими. Так, мені повідомляють, у нас є переможець, і це Ігор Гужва з Австрії. Він зумів зібрати весь цей треш під одним дахом, а потім говорити, що його сайт закрили за критику влади. Давайте приз.
Ты гнида и падаль!
Але, звісно, все це тривало лише до повномасштабної війни. По-перше, збереження правоохоронних структур перетворило всіх на патріотів, а по-друге, навіщо наближити повномасштабне вторгнення Росії, коли воно вже сталося, правда? Тож, якщо раніше Страна маскувалась під опозиційну журналістику, тепер вона маскується під проукраїнську. Але на Страні точка ю а працюють ті ж самі люди, які раніше розповідали про донецькі танки, які перемагали українську армію. Тож і зараз вони маніпулюють про те, що Європа замерзне взимку, схиляють Україну до поступок Росії і, звісно, звинувачують у війні США та НАТО. Крім того, в Страна точка ю а є блог. Ось його уривок про те, що з вбивством українських полонених в Оленівці не все так однозначно.
Официальный комментарий с украинской стороны озвучили в Генштабе вэ эс у. Там заявили, что колонию обстреляла Россия, чтобы скрыть пытки и убийства украинских заключенных. Однако вскоре версия поменялась.
Думаю, вже ясно, що Страна точка ю а – це помийка і продовжує маніпулювати на користь Росії, але хочете прикольну історію? Влада, яка двічі забороняла Страну точка ю а, продовжує з нею працювати. Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, дає інтерв'ю сайту, який називається території самостійними державами ел ен ер і де ен ер. Страна точка ю а продовжує отримувати акредитацію на деокуповані території. Сподіваюсь, журналісти нагадують місцевим жителям, що агресор – це Україна. І взагалі, як для двічі забороненого сайту, на сайт Страна точка ю а дуже легко потрапити, не потрібен навіть ві пі ен. Віру в людство вселяє хіба історія з премією для молодих журналістів. Цього тижня на нагороду номінувала двох українок – журналістку Громадського і найманку зі Страна точка ю а. Реакція вийшла іконічною. Громадське одразу відмовилося від участі в такій компанії. Загалом, менше ніж через добу, Страну випхали з номінації. Можливо, настав час і втретє випхати її з України. Цього разу назавжди.
В рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про ртутні термометри. Розмова буде короткою, утилізуйте їх. Серйозно, цьому винаходу триста років, як вся медицина того часу, сьогодні вони просто небезпечні. Дизайн цієї штуки в тому, що це буквально скляна колба з отрутою, яка приводиться в дію сильним розмахуванням. Наскільки геніальний дизайн, що двадцять років тому їх вже заборонили в США та Євросоюзі, і раджу вам зробити те ж саме. Не використовуйте пісочний годинник у світі атомних. А на цьому все. Дякую, що дивилися, ставте лайки, за кожен лайк хтось плює в Ігоря Гужву. І готуємось цитувати «Ех, какую страну потеряли». Слава Зе Ес У і слава Україні!